Друзі, всім привіт! Маємо наявності такого класного гольфика. Модельний ряд дві тисячі вісімнадцятого року, дата випуску одинадцятий місяць, кінець сімнадцятого року. Гольф до нас приїхав з Німеччини, весь в рідній фарбі, з лізингового аукціону, офіційне обслуговування на Volkswagen, пробіг двадцять п'ять тисяч, машинка на лед фарах в, з тепловим насосом. Це дуже важливо, якщо ви хочете мати більший пробіг. Е, нитки підігріву от в такому білому кольорі, на звичайних дисках. Е, машинка має два комплекти зарядних пристроїв, стандартний від мережі і швидкісний на двадцять два кіловати від, е, зарядок швидкого призначення. Машинка в простому білому кольорі. Всі функції в ній, які потрібні для, для звичайного користування є. Це в нас іде фари лед хороші, це в нас іде клімат-контроль, це в нас іде навігація в ма-, в машині присутня, це в нас ідуть CarPlay, тобто ми зразу під'єднуємо автомобіль. Машинка має пробіг двадцять п'ять тисяч. З функції у нас іде парктроніки круг, вперед-зад, E-Sound. Машина дає звук, е, дизель, ну, звичайного автомобіля, е, виб-, е, режими вибору їзди, Normal, Eco, Eco Plus, підігрів сидінь передніх, плюс, е, підігрів нитки. Е, в лобовому склі стоїть нитка, яка підігріває скло. В принципі, якщо вас цікавить хороший автомобіль по дуже хорошій ціні, враховуючи її пробіг, то звертайтесь. На даний момент це дуже одна з найкращих пропозицій на ринку, враховуючи пробіг.